Місія, яка об'єднала українських та американських лікарів і завдяки якій вже понад 900 пацієнтів отримали допомогу. Reconstruction Mission продовжується, і ось вже третій рік поспіль до Львова приїжджає команда закордонних хірургів, а до лікарні з'їжджаються діти з різних куточків України і з різними діагнозами. Саме тут вони шукають надію на одужання і знаходять її, якими б складними не були їхні випадки.
How many times?
Просто зараз лікарі оглядають Дениса зі Стрийщини. Мати каже, що проблема у сина ще з народження. Киста у носі заважає йому займатися спортом і викликає неприємні симптоми.
Ми ходили до лікарів, нам казали, що це нориця, бо це думали, що нориця. Але коли воно запалилося, ми зробили МРТ, а МРТ показало на знімку, що там велика кіста, і вона йде, вузлинки йдуть до голови.
Ну, колись, коли я ходив на дзюдо, воно мене один день заболіло так сильно, що мені прийшлося відключитися з тренувань.
Після огляду медики дійшли спільного висновку – треба оперувати. Тож для родини це шанс нарешті позбутися проблеми, яка переслідувала хлопця роками. Зазначимо, що окрім Дениса, фахівці планують прооперувати ще більше 10 дітей.
Ми вибрали найскладніших пацієнтів, яким не вдалося допомогти в Україні в силу складності діагностики, складності вибору оперативного втручання. І разом спільними зусиллями з американськими хірургами ми продовжуємо вчитися один в одного і максимально допомагати нашим діткам. Це є в основному пластика вроджених вад обличчя різної етіології, діти від кількох місяців до 18 років.
Від початку повномасштабного вторгнення такі місії стали регулярними. Фахівці оглядають, діагностують та оперують дітей. І все це абсолютно безкоштовно. Попри війну, закордонні лікарі не лише не бояться їхати до України, а навпаки, прагнуть допомагати ще більше.
And you are an admiration to the world.
Ви є прикладом для всього світу. Ми дивимося на вас і кажемо: ось що таке моральна сила та захист своїх родин. Ви тримаєтеся міцно і даєте відсіч великому агресору. І ми хочемо вам допомогти.
Це партнерство не лише про врятовані життя, а й про розвиток української медицини. Обмін досвідом і новими методиками дозволяє впроваджувати сучасні підходи до лікування та розширювати можливості наших фахівців.
Це партнерство є дуже важливим через те, що вони допомагають цим дітям безкоштовно, вони їх лікують і, відповідно, допомагають набратись досвіду нашим хірургам, які цим не займалися до цього часу.
Це вже 10-та місія за 3 роки. Це значить, що ми маємо постійний потік пацієнтів і випадки є щораз складніші, нам вдається їх реалізовувати. Ми бачимо, як ми ростемо за допомогою обміну досвідом з американськими колегами.
За перші дні місії лікарі проконсультували майже півсотні дітей, а після Львова продовжать роботу у Києві. Місію організовує благодійний фонд «Християнська медична асоціація України» у межах проєкту «Educare» разом із партнерами AdsFriends, Lib Global Missions та Разом for Ukraine. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів.